ВЧАСНО про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Не словами, а ділом. Державна міграційна служба України в Закарпатській області намагається врегулювати питання з чергами на оформлення закордонних паспортів. Обережно, кліщі! В Ужгороді проводять безкоштовну вакцинацію від кліщового енцефаліту. Наркотикам ні. Учням ужгородських шкіл читають серію лекцій про небезпеку від вживання наркотиків. Вдячна влада сумлінним платникам. В Ужгороді відзначили переможців конкурсу «Сумлінний платник податків 2014». Біль війни. Ветерани війни в Афганістані презентували учням книгу спогадів. Щоб зробити закордонний паспорт в Ужгороді, люди змушені чекати по 2-3 місяці. Журналісти Тиси-1 вже не вперше висвітлюють питання черг в паспортному столі. Та тільки після останнього сюжету на минулому тижні працівники міграційної служби відреагували не тільки словами, а конкретними діями. Чи зникнуть черги, з'ясовувала Світлана Головко.
Проходять.
Звідки ви знали?
Вони проходять всі, хто записані. Нові не записують.
Ось такою видалась минула п'ятниця в міграційній службі в Ужгороді. Щоб не стояти місяцями під дверима, люди самоорганізувалися і сформували власні списки із чергою. Однак це не вирішило проблеми. Людей багато, і потрапити в кабінет та здати документи стало ще важче. В п'ятницю співробітники паспортного столу забрали списки, аби самостійно навести лад з чергами.
За ким? За вами?
А ось таким був вівторок, 28 квітня. Традиційно в коридорі натовп. Люди намагаються розібратися, за якою схемою ведеться прийом громадян.
Працівники пояснюють, що сталася черга, яка дуже-дуже швидко виросла, і вони хочуть це розгрібсти, але вона йде недійсна. Тому йде і ця черга, і живі люди. Ну, жива черга.
Громадянам пообіцяли в найкоротший термін прийняти всіх, хто був у списках, а це близько 400 людей.
Ми попросили в людей, щоб ці списки, які складаються, щоб вони були б вивішені, проскановані, вивішені для загального користування. Кожен себе бачив. Також ми відкрили друге робоче місце. Для чого це зроблено? Друге робоче місце – це в більшості для прийому дітей. Зараз, якщо немає дітей, ми в цей кабінет приймаємо людей з так званої живої черги.
В коридорі паспортного столу розвішені копії списків. На кожному папірці зазначено дату, коли той чи інший громадянин може прийти і гарантовано здати документи для оформлення паспорту. В той же час ті, хто прийшов здавати документи сьогодні і не внесені в списки, не знають, що їм робити.
П'ятий раз приходимо і були в п'ятницю. Нам в п'ятницю пояснили, що ніяких списків не існує, це все в порядку живої черги. Ми це вислухали, прийшли сьогодні зранку. Ця жінка, яка тут працює, вона нам пояснила, нічого такого немає, ніякої живої черги згідно цих списків. Ми кажемо, ну а що нам робити? Вона нам сказала, чекайте, прийдіть через 3 години, в 12 годин, і ми вам скажемо, коли ви будете потім заходити. Чи через місяць, через два, через три. От ми чекаємо.
В міграційній службі зауважують, починаючи з кінця минулого тижня приймають по 40 чоловік на день. Тож через 10-15 днів питання зі списками буде закрито. Хоча черга навряд чи стане меншою, ажіотаж зберігається, а люди будуть продовжувати подавати документи за схемою живої черги. Питання може врегулювати створення електронних списків. Після великої кількості скарг в міграційній службі пообіцяли, вже восени запустять таку систему електронних черг.
Вдячна влада сумлінним платникам. В Ужгороді відбулося урочисте відзначення переможців першого туру конкурсу рейтингу «Сумлінний платник податків 2014». Започаткований у 2010 році, вчетверте визначив найвідповідальніших в області платників. Обласний щабель з 32, що подали документи, здолало 6 підприємств. Великі, середні і малі – усі вони, попри економічні негаразди та політичні збурення, продовжують провадити підприємницьку діяльність, виробляють, переробляють, оздоровлюють. Саме завдяки цій роботі область відстоює і сподівається на розвиток і економіки, і соціальної сфери. За присутності представників влади, громадських організацій, очільників фіскальних структур сьогодні переможців регіонального етапу рейтингу вітали в Ужгороді. Асоціація ж платників податків, як ініціатор і організатор конкурсу, сподівається, наступний рік буде ще вдалішим, адже за роки існування конкурсу 10 закарпатських підприємств визнано кращими на загальнодержавному рівні. Чи додадуться до цього списку цьогорічні лідери, стане відомо 28 травня.
Чи буде продовжений, не знаю. Мені подобається, я рахую, що ми повинні сумлінних платників низько поклонитись їм, подякувати все народно, все прилюдно, щоб їх бачили, чули, знали, тому що їх як так небагато, але хай не цих небагато, щоб, можливо, вони були тими кроками, тими росточками, з яких, можливо, коли з часом наше суспільство зрозуміє, що сумлінно платити податки – це є святий обов'язок. Хотілося б так думати.
Оприлюднювати імена людей, які отримують житлові субсидії, пропонують у Міністерстві соціальної політики. У відомстві сподіваються, що це допоможе слідкувати за відповідністю надання субсидій та реального рівня життя громадян. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. Зокрема, планується вивішувати списки отримувачів пільг на сплату житлово-комунальних послуг у під'їздах житлових будинків. Щодо законності оприлюднення такої інформації, то, за словами міністра, громадяни дають згоду на публікацію своїх імен, заповнюючи заяву на отримання субсидій. Будівництво за нормами чи з порушенням. Мешканці будинку по вулиці Володимирській обурені. Поблизу їхнього житла будують багатоповерхівку. Жителі скаржаться, не хочуть, аби під їх вікнами велося будівництво та їздили вантажівки та крани. Забудовники переконують, все роблять законно, будівництво триватиме лише рік, а по завершенню вони зобов'язуються відремонтувати дорогу. На чиєму боці правда, з'ясовував Роман Соб'як.
Нове будівництво на вулиці Капушанській, 124 обурило мешканців прилеглих будинків. Люди скаржаться, вся важка техніка має їздити через їхній двір, та й гамір від майбутнього будівництва бентежить жителів.
Площадки немає.
Крім того, після зведення багатоквартирного будинку у дворі збільшиться кількість авто, а їх і так зараз забагато.
Люди не згідні на те, щоб тут будувався такий багатоповерховий будинок.
Чому люди не хочуть, щоб тут будувався будинок?
Ну, по-перше, дуже велика транспортна завантаженість і так нашого двору. Получається, якщо зараз іще через наш двір буде їздити ще, ну, мінімум 20 машин, крани, машини грузові, там, ну, це взагалі, ну.
Представники забудовника запевняють, поки що зводити нічого не будуть, ведуться лише підготовчі роботи. На це мають відповідні дозволи.
Під час будівництва ми і плануємо, підсипаємо.
Вантажівки та будівельна техніка таки їздитиме через двір на Володимирській вулиці, але всі збитки вони готові компенсувати.
Було із самого началу, їх треба засняти, коли ми з ними сиділи от на тій лавочці, вони говорили, що от, будь ласка, дайте нам бумагу, ми от даємо вам цей під'їзд, ви підписуємо з головою ОСББ, робимо юридичний договір між нами і ними, що при завершенні будівництва буде зроблена тут дорога, бетонна дорога. Вони всі согласились, на сьогоднішній день, що то їх попутало. Від будинку до нашого будинку буде 40 метрів, не включаючи цю дорогу, буде 22 метри робити, що там будуть дитячі майданчики, будуть парковки.
У міській раді кажуть, дозвільні документи на будівництво не надавали, тому будувати там поки що не можна. А от обгороджувати приватну територію не заборонено.
Мені тільки що доповів архітектор, він виконує зараз завдання інше за містом і сказав, що ніяких містобудівних умов не давали, правильно чи неправильно, а там уже будемо реагувати.
Ужгородська муніципальна міліція запевняє, поки порушень з боку забудовника нема. Крім того, спеціалісти переконують, якщо ділянка була приватною власністю, то аби звести багатоквартирний будинок, треба не тільки отримати дозвіл від міської архітектури, але й змінити цільове призначення землі.
Щороку до медиків звертається більше сотні закарпатців, які постраждали від енцефалітного кліща. Захворювання, яке на перший погляд дуже схоже на звичайне ГРВІ, може призвести до ураження центральної нервової системи. Трапляються й летальні випадки. З початком літнього періоду лікарі наголошують на необхідності вакцинування від кліщів. На Закарпатті такі щеплення роблять безкоштовно.
Чи була якась алергія попередньо на яєчний білок, на якісь препарати?
Ні.
Не було ніколи. Медикаментозної не було алергії?
Ні.
Не було. Чому хочете вакцинуватися від енцефаліту?
Береженого Бог береже.
Така проста мотивація привела Олександра на вакцинування. Хлопець часто відпочиває на природі, тому вирішив перестрахуватись. Зараз отримати таке щеплення в Ужгороді можна безкоштовно. Допомогли цьому благодійники.
Ця вакцина не входить в календар обов'язкових щеплень. Вона вважається додатковим щепленням і вводиться за епідпоказами. Як на мене, як на думку лікаря-інфекціоніста, я вважаю, що у такому регіоні, як наш, особливо гірські райони, не кажучи вже про Ужгород, повинні бути люди вакциновані, які часто перебувають у цій зоні.
Лікарі відзначають, минулоріч на Закарпатті було близько 100 звернень щодо укусів кліщів. У двох пацієнтів була підозра енцефаліту, яка, на щастя, не підтвердилась. Медики наголошують, іноді поставити правильний діагноз важко, адже часто перші симптоми від укусу кліща схожі на ГРВІ.
Про енцефаліт ми починаємо підозрювати на другому тижні хвороби, тоді, коли вже розвиваються симптоми ураження центральної нервової системи. Тобто людина втрачає свідомість, у неї погане сприйняття, вона в сопорі, і її активність може бути не такою, як завжди. Це захворювання досить небезпечне, оскільки від 25 до 50% людей мають ускладнення.
Аби вберегти себе від енцефаліту, вакцину слід ввести не пізніше, ніж 72 години після укусу. Перед самою вакцинацією пацієнт повинен декілька хвилин потримати ампули в руці, аби вони нагрілись до температури тіла.
Після того я ввожу в плече або під лопатку, але після огляду лікаря. Процедура безболісна, вона займає декілька секунд.
Вже восени Олександр прийде зробити друге щеплення від енцефалітного кліща. Таким чином хлопець буде захищений від цієї недуги на цілих 3 роки.
І планую ще собі декілька зробити. Одну, от, скажімо, незабаром зроблю від гепатиту. В Україні просто з цим великі проблеми, тому що дійсно воно в багатьох європейських країнах, воно на державному рівні. У нас хтось просто реагує на слово вакцина дуже негативно. Проте там це не вакцина, там це здоров'я.
Загалом вартість одного вакцинування близько 300 гривень. Наразі безкоштовно його можуть отримати 20 охочих. 10 щеплень вже зробили.
327 порушників було виявлено під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Якщо випускники не виграють апеляцію, то ЗНО для них уже закінчилося. Стати студентами вишів абітурієнти-порушники цьогоріч вже не зможуть. За словами Ігоря Лікарчука, серед порушників процедури тестування є медалісти та переможці олімпіад. Наркотикам ні. В ужгородських школах розпочали серію лекцій про небезпеку вживання наркотичних речовин. Учням старших класів розповідають про руйнівний вплив наркотиків на здоров'я людини та про кримінальну відповідальність за їх зберігання та поширення.
В Ужгородській лінгвістичній гімназії на лекції про шкоду наркотиків повний зал. Психолог наводить учням 10 аргументів, чому не слід вживати наркотичні речовини.
Ми маємо сказати наркотикам ні!
Ми зрозуміли після цієї лекції, що кримінальна відповідальність дійсно настає з 14 років. Ми вправі виступаємо за свої дії, і що дійсно наркотики – це зло, і не потрібно з цим починати своє подальше життя. Тому
це дуже хороша лекція.
Дуже негативне ставлення до наркотиків. Я ніколи не вживав і не збираюся.
Я вважаю, що це дуже корисна лекція, тому що всім дітям потрібно над цим задуматись, щоб у них було гарне майбутнє і щоб не стало це якимось дурним кроком.
Ініціатива проводити лекції у загальноосвітніх навчальних закладах про шкоду наркотичних речовин належить ужгородським психологам. Лекції на цю тему – ефективний спосіб для боротьби з наркоманією у підлітковому віці, переконані фахівці.
Насправді проблема вживання наркотиків серед молоді, а взагалі вживання наркотиків є гострою. І вносимо свій такий маленький вклад, ну, як ми рахуємо, в цю боротьбу.
Підтримати ініціативу вирішили представники правоохоронних органів, які зауважують, наркоманія – це перший крок до злочинної діяльності.
Є певний причинно-наслідковий зв'язок, відповідно, неповнолітній починає споживати наркотичні засоби, в нього починається в подальшому ломка, він намагається знайти будь-які кошти будь-яким чином, щоб купити знову ж таки ці наркотичні засоби. Відповідно, вчиняє деякі крадіжки, хуліганські дії, будь-які інші протиправні вчинки. Щоб цього всього не було, ми проводимо подібні заходи.
Тематичні лекції про шкоду наркотичних речовин вже провели у половині шкіл Ужгорода. У планах провести профілактичні заходи у всіх школах міста.
Напередодні 9 травня в Ужгороді зібралися ветерани. Представники влади та різних ветеранських організацій міста зустрілися, аби обговорити вирішення нагальних проблем. Організація, яка налічує близько 10 тисяч членів, потребує фінансової підтримки з боку влади. Зараз її утримання відбувається за рахунок членських внесків. Основні проблеми – скасування пільг, соціальний захист та допомога ветеранам з інвалідністю.
Зустріч активістів ветеранської організації відбулась з однією метою – донести до влади проблеми ветеранів.
Основная и главная задача, безусловно, это социальная защита пожилых людей. Особенно вот в настоящее время, когда эти люди, вы видите их возраст, да, поставлены в буквальном смысле на грань выживания.
Для більш ефективної роботи діяльність організації поділено за напрямками. Пані Марія очолює секцію вчителів. Жінка розповідає, серед основних завдань – волонтерська робота. Близько 20 активістів допомагають ветеранам, які мають інвалідність. Зараз таких близько 600 осіб.
Ну, у нас є багато таких, що лежачих, неходячих. Наприклад, у мене є такі підопічні, що тільки ходять на ходульках у хаті, а до них треба йти. От я тому і піднімала питання про проїзд, тому що уявіть собі, як платити так дорого за проїзд, то що з того вийде?
Скасування пільгового проїзду не сприяє волонтерській діяльності. Аби допомагати ветеранам, волонтери змушені їздити за власні кошти. З огляду на складну економічну ситуацію, це для них не по кишені. У ветеранській організації Ужгорода сподіваються на допомогу міської влади.
Зустріч ветеранів війни в Афганістані з учнями старших класів відбулася в Ужгородській школі номер 19. Вони прийшли поділитися зі старшокласниками своїми спогадами та переживаннями. Головна мета заходу – привити дітям любов до своєї батьківщини та бути готовими захищати її зі зброєю в руках, якщо в цьому є необхідність. Також представники Української спілки ветеранів Афганістану на Закарпатті закликають молоде покоління не боятися труднощів. У приклад учням ставлять бійців, які брали участь у військових діях в зоні АТО. Під час заходу ветерани також презентували учням та керівництву школи книгу «Чужий бронежилет».
Книга дуже потрібна в плані розвитку як молодого покоління, так і в плані того, щоб воїни афганці, які вже були, або воїни інших локальних міст, щоб вони могли спомнити, тому що роки йдуть, щось забувається, щось споминається. Але в книзі показані яркі епізоди життя того народу, тої країни, наше буття, наші позиції, на яких ми там в Афганістані себе проявляли.
І на завершення до новин спорту. Перший поєдинок п'ятого туру жіночої суперліги з гандболу між львівською «Галичанкою» та хмельницькою «Хмельничанкою» не відбувся. Причина – неявка останніх на гру. Відсутність на поєдинку номінальних гостей пов'язують зі скрутним фінансовим становищем у гандбольному клубі. Таким чином, хмельницькій команді зараховано технічну поразку 10-0.
Відрив львів'янок у турнірній таблиці від найближчого переслідувача Ужгородських Карпат становить 8 очок, що значно ускладнює боротьбу за золото турніру. В тренерському штабі Карпатівок зазначили, першочерговим завданням залишається втриматися на другій сходинці турнірної таблиці. Свій перший поєдинок в рамках п'ятого туру жіночої суперліги Ужгородські Карпати зіграють проти Хмельничанки.
Ми дійсно трошечки відстали від Галичанки, проте це не завадить нам показати хорошу гру. Так само нам потрібно забирати зараз очки всі на турі, оскільки нам на п'яте наступає зараз Херсонська Дніпрянка, яка також зараз в Херсоні проводить так само в себе тур п'ятий в групі «Центр Південь». І Миколаїв, Реал Миколаївський, так само наздоганяють нас. Оце буде така зараз боротьба за срібло і бронзу, от найцікавіше. Ну і ми будемо так само боротися в останній день з Галичанкою, щоб забрати якомога більше очків.
На цьому випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Ужгородські тераси узаконять. Відповідне рішення планують ухвалити на черговому засіданні міськвиконкому. Дорожній знак в селі Великі Лази. Більше конфліктів, ніж допомоги. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. Нехай щастить.